Скажімо так, мало робочих днів, і виконавчий комітет, і сесія міської ради. Там буде розглядатися декілька питань, на яких я хотів би зупинитися окремо. Це перше питання – це зміни до регламенту міської ради, яку внесла е, Наталія Якимчук. Е, ви знаєте, це таке у нас, ну, латентне, латентне, латентна ситуація в міській раді, коли депутатський корпус намагається, частина депутатського корпусу, е, змінити закони України і обмежити права міського голови. Ви знаєте, що право вето – це є тим балансом противаг в органах влади, коли депутати приймають рішення, яке суперечить законодавству або суперечить, на мою думку, інтересам громади. Я маю право скористатися правом вето і заблокувати це рішення, зупинити його дію. Поданим, поданими змінами до регламенту така утворена дуже складна юридична конструкція, яка це право вето нівелює. Я звернувся за роз'ясненням до Верховної Ради України, до Асоціації міст України. Вважаю, що ці зміни, вони суперечать чинному законодавству. Якщо вони все ж таки будуть прийняті в тій редакції, в якій вони внесені, я накладу вето на це рішення. І в випадку, якщо вето буде подолано, то буду звертатися до суду. Я переконаний, що закон України про місцеве самоврядування у нас працює декілька десятків років, і там чітко прописано зона відповідальності міського голови, зона відповідальності депутатського корпусу. Також